Так, мої прекрасні, ось таке питання задає матуся. Написала мені в директ, що вона хоче ввести прийменники в мовлення дитини і питає, яким чином їх вводити. Це питання, ви його можете почитати, воно об'ємне, там багато на що можна сказати. Що стосується прийменників, ми беремо по одному прийменнику і вводимо по одному. Наприклад, якщо ви знаєте, так, і коли ви вже відпрацювали, і дитина точно не вгадує, а точно робить так, як ви кажете, да, там на, поклади сюди, ви берете і тоді вже з іншим прийменником працюєте. Ну, наприклад, це буде під. Ось, і ви так само відпрацьовуєте і берете, граєтеся з іграшками в побуті, тобто все, що може там бути під, так, поклади під, бо, або ще дуже класно, якщо це все буде пов'язано із рухами самої дитини, з тілом.